Добрий ранок, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Зараз ми їдемо до стоматолога. Нагадаю історію для тих, хто не бачив або не знає. Два тижні тому мені видалили частину зуба, один корінь, зробили так звану резекцію і наклали шви. На минулому тижні їздила, подивилися, сказали, що все окей, і от сьогодні їх мають зняти. В подальшому мені мають встановлювати коронку. Лікар має подивитися, як себе веде той зуб, той корінь, який залишився, і потім будуть від цього відштовхуватися. Я не знаю, чи лікар сьогодні зробить висновок на рахунок того кореня, що залишився, чи можна на цей корінь встановлювати коронку, чи він витримає, чи потрібно буде ще якийсь час очікувати, але сьогодні <laughs> мають уже, мабуть, зняти мені шви, тому що два тижні я з ними ходжу і, чесно кажучи, я думала, це трішки швидше відбувається, але ну, два тижні то два тижні. Лікарі їм видніше, вони знають, що роблять, тож е, виконую всі їх рекомендації. Сказали приїхати <laughs> сьогодні, значить їду сьогодні. Скажуть приїхати знову через два тижні, приїду через два тижні. Ось таке. А кожного разу, коли я приїжджаю ось на такий візит, минулого разу лікар подивився, цього разу я на, за візит не плачу. А, hello. Я викликала таксі-байк і вже ми ось їдемо. Таксист нас висадив на перехресті, сказав вам ось трішки пройти. Буду десять метрів і наша стоматологія. Ось так, я навіть не зразу зорієнтувалася, Аліса каже, ось там, за квітами. Молодець, вже знає, куди ми приїхали.
Так.
Так,
Мабуть, трішки ми запізнилися.
ходімо. Ні, ми вчасно, Аліса, заходь.
Бо навіть ще немає людей.
Угу. Hello. Сідай. Hello. Сідай.
Диви, кавунчики.
Ага, так. Так, насправді ми вже вийшли. Я провела <laughs> у лікаря п'ять хвилин знову. Мені зняли шви цього разу. А мені е, витягнули той матеріал, який був закладений. Ну, я так думаю, що це якийсь медичний типу клей чи ще щось таке. Е, коли видалили частину кореня, туди його е, поклали і е, скріпили ясна трішки ниточками, щоб воно не розходилося. Зараз це все витягнули, там така глибока яма утворилася. Потрібно, щоб це все загоїлося. Лікар сказав, через місяць до нього повернутися. От тоді, мабуть, вже будуть якісь результати, буде тоді інформація по стану зуба, чи, можливо, туди встановлення коронки, чи, ну, взагалі, як будемо далі діяти. Тож через місяць ми знову повернемося до стоматолога. А зараз, так як ми тут швиденько впоралися, поїдемо за Лісою в супермаркет Go. Він тут знаходиться неподалік, мені потрібно такі трішки у відділі бакалеї закупитися, рис, макарони мені потрібні. Саме в Go я це люблю купувати, тож так як ми знаходимося недалеко, швиденько зараз туди зганяємо, бо ж у нас уже на носі свято ТЕТ. Будуть всі супермаркети, міні-маркети, все буде зачинено. Ну, щось, звісно, буде працювати, а щось е, досить довгий час буде зачинено. То потрібно е, зробити такий невеличкий запас. Завтра буду ще йти на базар, на базарі ще робити такі закупи, бо в'єтнамці святкують майже два тижні, днів десять. Точно е, в'єтнамський новий рік, він співпадає з китайським новим роком. У в'єтнамців трішечки інші традиції на цей рахунок, е, на святкування, але вони дуже схожі і співпадають з китайським новим роком. В цей же час по місячному календарі вони це святкують. От, тож, так як магазини будуть закриті, базари будуть зачинені, потрібно буде, всі в'єтнамці будуть відпочивати, <laughs> потрібно зробити такий запас, тому що, щоб не залишитися без продуктів. От, навіть багато із, багато з тих кав'ярень, в які ми часто ходимо, також будуть, будуть зачинені. Ось, наприклад, сьогодні я побачила інформацію про кав'ярню Логін, в яку ми там в понеділок, здається, ходили, то вона вже з сьогоднішнього дня закрита, сьогодні в нас одинадцяте і, здається, аж по дев'ятнадцяте. Тож для нас буде ще той виклик знайти <laughs> кав'ярню, де попити каву. І, до речі, в цей період також буде, якщо щось буде відчинено, якісь магазини, кав'ярні, якісь заклади, то в них буде додатково включено у вартість чеку якийсь, якийсь ще відсоток за обслуговування. Типу, що У мене свято, я маю відпочивати, але я роблю вам послугу, вийшов на роботу, продаю продукцію, тож, будь ласка, заплатіть мені додаткові гроші за це. Ось така є особливість ще святкування цього е- тета, цього в'єтнамського свята. Так, ну а я зараз викликаю таксі, байк. Ми хоч тут і неподалік знаходимося, але йти пішки точно немає ніякого бажання. Ми зараз сюди приїхали ми на таксі. тридцять одна тисяча донг я заплатила. Це ми приїхали з іншого, з іншої частини міста через річку. Ми живемо в туристичній зоні, а це така більш район, я навіть не знаю, як він називається, але тут переважно місцеві живуть, тут немає таких. Ні, тут є, звісно, готелі, все. Але зазвичай це місце для проживання туристи не обирають. Тож е, проїдемося туди, я думаю, тисяч там десять-дванадцять нам обійдеться така поїздочка, невелике, небагато. Тож, поїхали, Аліса, я викликаю таксі. Ось і наш байк. Hello! Так, ми вже в Гоу добралися, слухайте, страшенно роздратована. Віз нас а, таксист, в'єтнамець на байку, і давай з нами російською розмовляти. Кажу, I don't speak Russia. Кажу, I speak Ukraine. Він такий, о, бо я думав, що Росія. Ну і давай далі казати, що о, Новий рік зараз і все російською. Я просто здивована, тому що тут англійською не знайдеш, щоб хто гарно тобі що пояснив, а тут а, кацапською. І я в шоці. Я йому сказала, що ми не розмовляємо російською. Він, да, окей, окей. І далі давай м-м, розповідати, що в нас новий рік, ось зараз тет, там, щоб приїхали, ну, все, зупинилися. Я така, ми з Алісою злізли, кажу йому дякую. Аліса каже, а чого ти йому українською сказала? Говорю, щоб він тепер і українську вивчив. Правда, Аліса? Нехай знають і українську мову, якщо їм так легко вивчити іншу. Так, е, вон дивіться, як люди закупляються, бачите, до свята. <laughs> Візочки з пивом повезли, так. Добре, перемикаюся, а то зараз почну себе грузити, вантажити, голову собі дурним забивати.
В людей в супермаркеті просто, знаєте, як в нас перед Новим роком в гарні добрі часи. Ну, бо у в'єтнамців це і є Новий рік. Покажу вам дещо цікавеньке. Ось такий, наприклад, фрукт. Він називається цитрон, рука Бога. В минулому році перед святом ТЕТ я вперше таке побачила і була дуже здивована. Це цитрусовий, його, мабуть, типу як лимончик надрізають або якось перев'язують, що він так росте. А можливо, він такий є і в природі, я не зовсім в курсі. Його, я наскільки знаю, не їдять, а просто ось так для краси на свято ставлять на стіл. п'ятдесят дев'ять тисяч донг він коштує. Ми щойно їхали, то бачили такі повні візки цих цитронів, возили по місту. І ось в супермаркеті зустріли. І ще дивіться, які пофарбовані, розмальовані, цікаві кокоси
Так, я ніколи не бачила.
продають. Ніколи не бачила. Оце то да, дивина. Бачиш, які кокоси? Клас! Аліса попросила солоденького, ось такі панди на паличці. Час від часу її купуємо. Я навіть не бачу зараз, яка тут вартість, але точно пам'ятаю, що ми купували, не сильно то вони й дорогі. Так, а де я Алісу залишила? <laughs> Алісу в кошику загубила. Аліса, ти де? Вон вона сидить. Да-дам! Зважити треба, а тут черга. У В'єтнамі прийнято на свято ТЕТ дарувати один одному подарунки, і в супермаркетах вже ось такі готові є подаруночки. Ти приходиш, обираєш, слухайте, дивіться, тут жовто-блакитні стрічечки. Ха-ха! Класно! Оце я підійшла. Є різнокольорові всякі, але я саме до жовто-блакитних підійшла. Ах. Так, добре. Е, в'єтнамці один одному дарять подарунки, в супермаркетах вже є готові такі набори, що ти приходиш, купуєш і йдеш в гості, щоб собі не ламати довго голову, з чим прийти до родичів та друзів, що цікавенького подарувати. Там є і якийсь напій, і солодощі, і печиво, і якісь горішки. Ну, гарний подаруночок, гарно запаковано, замотано, тож в'єтнамці таке часто купують, я це бачу. І як же без нього традиційний в'єтнамський пиріг, який готують на в'єтнамський новий рік тет. Я в минулому році такий куштувала. Що він себе представляє? Це е, такий пресований рис, довго вариться, довго томиться в банановому листі, всередині прослойка якихось бобових та м'яска, абсолютно не солоний ні рис, ні начинка. Мені таке не смакує, мені таке не сподобалося. В минулому році в мене було дві спроби подружитися з цим пирогом, але жодного разу він мені не сподобався. Вартість його, я так розумію, п'ятсот грам п'ятдесят три тисячі донг. А ось цей у мене, скільки, скільки, скільки він у мене грам?
Це і є, мабуть, п'ятсот грам. Зазвичай я беру ось такі макарони бренду Майзан. Коштують вони двадцять чотири тисячі донг. Тут чотириста грам в упаковці. Візьму сьогодні чотири упаковки. Раз я вже сюди приїхала, є ще один бренд. Ось такий бренду, ну, саме цього супермаркету Go двадцять чотири тисячі. Я не пам'ятаю, чи я їх брала, але ціна така ж сама. Точно брала ось такі Сафоко. Мені вони не сподобалися, якісь більш жорсткі вони мені здалися, тож завжди беру ось ці Майзан. Ось тут розфасований рис по три кілограми. Я, здається, два зазвичай брала, чи три. Я вже давно не купувала, не знаю. Є різні види рису, різні сорти рису. Саме я, я саме беру тайський, він мені найбільше смакує. Так, цей, здається, от три кілограми. Що, менше немає по два кілограма? Мабуть, немає. Так, тож я, мабуть, брала, він мені найсмачніший. А, дуже гарно вариться. Цей ось, бачите, такий дрібнесенький-дрібнесенький. Не пробувала, не знаю, хоча він трішки дешевше. Не хочу експериментувати. Цей люблю, він мені подобається, тож не бачу сенсу купувати щось нове, експериментувати. А, до речі, а, ні, це, це той самий, такий самий. Добре, <laughs> взяли три кілограми рису, погнали. Точно тепер на те з голоду не помремо. Звісно, в супермаркеті можна було би і овочі, і фрукти купити. Хоча фрукти я більше полюбляю на базарі. Там і дешевше, і вибір мені більше подобається. Але овочі можна було би закупити в супермаркеті. Е, до речі, можливо, я огірочки і візьму. дванадцять п'ятсот вони тут коштують. Візьму одну упаковочку, бо в нашому Монмілк щось давно вже не бачила ось таких маленьких хрумких огірочків. Це пів кілограма, вартість за пів кілограма. І це, мабуть, все, що ми зможемо сьогодні <laughs> довести в своєму рюкзаку, бо ми будемо їхати назад знову на таксібайку. Наші друзі там зібралися вже в кав'ярні, тож ми йдемо на касу і їдемо до них, поп'ємо каву та й будемо рухатися додому.
Знову я викликаю таксі та повертаємося в наш район. Сьогодні друзі п'ють каву неподалік нашого дому, тож швиденько зазирнемо на ранкову, вже не ранкова, вже обідня кава, бо одинадцять тридцять у нас зараз на годиннику. Поп'ємо швиденько каву і потім додому готувати обід, займатися хатніми домашніми справами. Ну, загалом все як завжди. Ось такий активний у нас насичений ранок. Хотіла ще трішки вам сказати про байк-таксі. Це дуже такий бюджетний, дешевий та зручний вид транспорту. Якщо ми за Лісою десь їдемо або я сама їду, я користуюся цією послугою. Ось ми на інший берег е, приїхали на іншу частину міста. Звісно, якщо кудись далі, то буде трішки дорожче, але вранці ми витратили тридцять одну тисячу донг. Від стоматології приїхали до супермаркету Go шістнадцять тисяч, і ось зараз у нас буде всього-навсього двадцять тисяч донг, щоб повернутися додому. Невеликі кошти для того, щоб ось так поїздити. Тобі швиденько тебе доставили, коли, куди тобі потрібно, у справах все повирішувати. Це досить зручно. Звісно, коли ми їдемо втрьох, коли ще Женя з нами, ми вже не поміщаємося на таксі-байк. А викликати два таксі-байка – це рівноцінно одному повноцінному таксі-автомобілю, то ми користуємося таксі-автомобілем. Але коли вдвох, коли я сама, то використовуємо байк. Це дуже зручно, швидко і бюджетно. О Боже.
Що?
<laughs> Там було так близько до машини, але водій впорався, все добре. Трішки затори сьогодні по місту, бо всі поспішають зробити закупи, швиденько закупити продуктів, товарів, напоїв, бо буде велике святкування. Свято Тету – одне із найважливіших свят у В'єтнамі. На обід сьогодні буду запікати курячу грудку. Вчора купила в супермаркеті дві такі великі частинки. Просто трішки додаю солі, трішки перцю, два зубчика чесничку потру. І, ну, типу такий маринад зроблю, типу як на буженіну я завжди роблю, тільки курочку. Запечу в аерогрилі хвилин тридцять-сорок і буде готово. Такий буде швиденький у нас сьогодні обід. Рис ще зварю на гарнір. Рис купила, тож тепер буду готувати. В Азії рис їдять постійно. Рис – це, знаєте, як така основна страва. В'єтнамці можуть рис їсти на сніданок, обід і вечерю. А ми живемо в Азії вже чотири роки, тож також звикли до цього. Але азіати, азійці, вони рис е, просто готують без солі, без е, якихось спецій, просто В рисоварці рис. Я ж коли готую, я додаю трішки солі, а коли вже рис готовий, зварився, то я додаю трішки вершкового масла. Він тоді такий, знаєте, вершковий, смачний рис. Другий рецепт, по якому я готую рис, це я додаю соєвий соус. Коли ставлю в рисоварку варитися, просто трішки соєвого соусу наливаю, він тоді сам рис коричневого кольору стає. І, ну, звісно, сольки також трішки додаю, але е, вершкове уже масло тоді не додаю, лише е, соєвий соус. Третій варіант, який я знаю, пробувала, але мені чомусь не зайшов, це рис з куркумою. Коли також засипаєш в рисоварку рис, наливаєш водичку і додаєш трішки куркуми. Тоді рис такий помаранчевий, але чи то я куркуму не люблю, чи я, коли готувала, трішки переборщила, то її було забагато, і вона такий свій запах дала. Чи то в мене куркума, можливо, трішки була невдала, але такий варіант я один раз готувала і мені не сподобалось. Ну, можливо, якось спробую ще раз. От, все, замаринувала курочку. Зараз ставлю в аерогрилі на формочку, яку купувала. Мені так зручно. Ставлю на тридцять хвилин, а через тридцять хвилин перевірю. Якщо буде мало, то додам ще, бо шматочки такі товсті. Буду перевіряти. Якщо не буде крові, значить все, буду вимикати. Так, в мене все готово. Рис зварила, м'яско запеклося, салатик я також порізала. Ось такий швидкий обід, дуже швидко все приготувалося. <laughs> Найбільше я часу витратила це для того, щоб порізати салат. Дві хвилини курочку поставила, дві хвилини рис в рисоварку вкинула, рис зварився. Ну і п'ять хвилин витратила на те, щоб зробити салатик. Тож ось такий буде в нас обід. Всім смачного і натхнення на приготування. Так, а ми зараз їдемо за Алісою. У нас вже вечір покататися на роликах на стадіон. Пам'ятаєте, декілька разів ми вже були сьогодні, домовилися з нашими одними знайомими, у них двоє діток також катаються. Тож Алісі буде сьогодні компанія, з ким покататися, дітки старші, дітки гарно, хлопчик гарно катається, дівчинка шість років, Нещодавно її гіпс зняли з руки, в неї була невеличка халепа, тож вона взагалі також вміє кататися, але поки що вони утримуються від катання, ну, щоб там дитина не впала, не дай Бог, нехай трішки з рукою краще стане, то тоді будуть кататися. Але Аліса дружить з цією дівчинкою, тож їдемо на стадіон, буде в нас компанія, будемо разом кататися. Ми швиденько доїхали вже на стадіоні. Дивіться, як тут гарно також квітами прикрасили, наставили хризантем і великих, і маленьких. Можливо, це зараз ввечері не так гарно виглядає, думаю, вдень дуже гарно. Тут ось тут такі клумбочки поставили, лавочки, де посидіти, бо раніше цього не було. Йдемо на стадіон. Аліса трішки покатається на роликах. Зараз подивимося, чи є наші друзі. Що там, Аліса, є наші друзі? Не бачиш ще? Добре. Обережно, східці. Ходімо. Трішки вам Алісиних покатушок. Ой! У нас все добре, ситуація <laughs> під контролем. Трішки невеличкий шльоп був, але все, все супер. Молодець. Поїхали. Поїхали?
Я поїду.
Ти повільно? <laughs> Ну, давай.
Я черепашка.
Як черепашка, давай.
Зелений колір.
Зелений колір. О! Чик.
О, я так.
Ти птах? Дивись, птах зараз не полетить тільки мені.
Тут поки що покатаюсь. Скоро.
Давай. Так, ну що ж, дочекалися ми друзів, трішки покаталися, трішки діти побігали, погралися, Аліса он задоволена, набігалася. Як завжди, не можна забрати додому. Але і друзі поїхали, і ми ще зараз в магазин зайдемо, бо вдома закінчилося молоко. До кави завтра вранці не буде, тож потрібно його купити, а тут поруч магазин, щоб уже в нас не ходити. Куплю тут і викличу байк одразу до нас додому. Тож вирушаємо, а з вами уже на сьогодні буду прощатися. Дуже вам вдячна за перегляд цього відео, цього влогу. Як завжди, дякую за вподобайки та коментарі під відео. Всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.